Про те, що відбувається у Сполучених Штатах Америки, про перший тиждень президентства Дональда Трампа і про які заяви лунали впродовж цього тижня. Це все обговоримо з нашим гостем. Петро Олещук, політолог, доцент Київського національного університету імені Тараса Шевченка, долучається до нашого ефіру. Пане Петре, вітаємо вас. Дякуємо за те, що долучилися.
Так, доброго дня.
Вітаємо, дякуємо, що сьогодні з нами. Перш ніж аналізувати заяви, які були до інавгурації, давайте коротко поговоримо про саму інавгурацію, те, що лунало там, і те, хто був присутній під час самої інавгурації, про що це свідчить і що основне треба відмітити.
Ну, чесно кажучи, я не думаю, що інаугурація пройшла якась з якимись великими сюрпризами. Тобто, звичайно, вона мала свою специфіку у порівнянні із попередніми інаугураціями, які відображають у собі і політичну, і, скажімо так, загальну лінію президента Трампа, але загалом все було достатньо прогнозовано. Тобто, знову ж таки, ті самі заяви про мігрантів, про скасування усіх неправильних з точки зору Трампа рішень попередньої адміністрації. Він, до речі, це почав. Тобто, всі ми пам'ятаємо, як одразу він почав із випуску величезної кількості відповідних указів, частина з яких уже продовжують доповнюватися зараз. Тому, ой, пробачте,
Будьте
Будьте
будь ласка.
здорові!
здорові!
Дякую. А, тому я не думаю, що сама по собі інаугурація, от це якась така подія, яка е, сама по собі от, е, якісь відповідні політичні наслідки матиме. Тобто, звичайно, там всі будуть обговорювати е, якісь там окремі дії, заяви, жести і тому подібне. Але, в принципі, я думаю, що уже перші кроки президента Трампа виявилися настільки помітними, що вони ну, точно не загубилися на тлі цієї інаугурації.
Скажіть, а стосовно тих людей, політиків, які були там присутні, чи були якісь, можливо, сюрпризи для громадськості і про що можуть свідчити ті люди, яких запросили, і ті, які не були там?
А, ну, були запрошені представники великого бізнесу С Ш А, їх було дуже багато, і, в принципі, це цілком прогнозовано. Багато хто в цьому побачив якісь сліди олігархічного правління, але треба розуміти, що Трамп – це просто людина з їхнього кола. І всіх їх Трамп прекрасно знає, багатьох не один рік, чи навіть не одне десятиліття. І, в принципі, те, що він їх запросив на інаугурацію, це якби цілком очікувано. Тобто, практично весь великий американський бізнес був там представлений.
Стосовно інших політиків, іноземних політиків, то, в принципі, запрошувати лідерів іноземних держав не є звичною практикою для інаугурації американського президента. Хоча ми бачили, що в приватному е, порядку е, були присутні на інаугурації і Мілей, президент е, Аргентини, і е, очільниця уряду Італії Мелоні. Я думаю, що це просто відображення, скажімо так, того, на кого, ну не те, що буде орієнтуватися Трамп в своїй політиці, але кого він вважає близьким з точки зору тієї політики, яку він прагне реалізовувати. А політика ця має бути така достатньо консервативна, права в економічному плані. От, і це все було підкреслено різними відповідними запрошеннями теж. Але, ну, знову ж таки, навряд чи тут якісь могли бути в цій ситуації сюрпризи.
Ну і також під час інавгурації Дональд Трамп говорив про таке розширення території Сполучених Штатів Америки, як він анонсував, і під час брифінгу в Північній Кароліні він знову згадав і, зокрема, Канаду, і знову цей варіант з п'ятдесят першим штатом. Давайте почуємо, що він сказав, і далі проговоримо.
Be the fifty-first state. Uh, the Canadian citizens, if that happened, would get a very big tax cut, tremendous tax cut, because they're very high, highly taxed.
Я б дуже хотів, щоб Канада стала п'ятдесят першим штатом. Громадяни Канади, якби це сталося, отримали б значне зниження податків, величезне зниження податків, адже зараз вони дуже високо оподатковуються.
Uh, and uh, you wouldn't have to worry about military. You wouldn't have to worry about many of the things. You'd have better health coverage.
Вони б мали набагато краще медичне забезпечення.
You'd have much better health coverage.
Я думаю, що народ Канади був би задоволений.
So I think the people of Canada would like it. You know, if it's
Отже, пане Петре, не вперше заява про Канаду. Трамп публікував і мапу, там, де Сполучені Штати і Канада не мають кордонів. І тоді реагував Джастін Трюдо і казав, що то, такого не буде. Але все ж таки, для чого Трампу взагалі ці заяви? Що вони означають? Чи дійсно він може піти на якісь інші кроки для того, аби Канада стала частиною Сполучених Штатів?
Ну, я так розумію, що а, стосовно Канади ці а, заяви менш такі а, реальні в контексті наповнення змістом, аніж, наприклад, відносно Гренландії. От, все ж таки, відносно Гренландії, наскільки я розумію, Трамп налаштований більш рішуче. А стосовно Канади, то ми бачимо, що він проводить і розпочав таку достатньо комбіновану політику, яка включає в себе підвищення тарифів, мит на найближчих сусідів, продукцію найближчих сусідів США, Канади, Мексики в першу чергу. Очевидно, він планує це використати як елемент тиску, як елемент політики.
І я припускаю, що ці всі заяви в кінцевому рахунку просто повинні створити позитивне тло для того, щоб покласти якісь домовленості, які би виглядали для Трампа позитивними для американської економіки. Тобто я думаю, що в кінцевому рахунку все це має, на думку Трампа, завершитися укладанням якихось домовленостей, які би відповідали інтересам американської економіки. А от стосовно Гренландії, я так бачу, що він налаштований достатньо серйозно, принаймні в світових ЗМІ виходять публікації про те, що нещодавно відбулася така достатньо неприємна розмова у Трампа із прем'єр-міністркою Данії стосовно Гренландії. Там він достатньо не обирав слова при формулюванні своєї позиції. Ну, подивимося, знову ж таки, як ця вся ситуація буде розвиватися. Очевидно, що налаштований на даний момент він досить серйозно.
Також хотіла запитати вас і про ту допомогу, яку США дає і не тільки Україні, але й іншим країнам. Агентство Reuters та Associated Press повідомили, що Державний департамент США видав у п'ятницю розпорядження про припинення роботи для всієї наявної іноземної допомоги та призупинив нову допомогу. Це сталося після наказу Дональда Трампа перевірити, чи відповідає розподіл допомоги його закордонній політиці. На вашу думку, як далі може ця ситуація розвиватися і е, які країни в результаті можуть таки отримати допомогу від США в майбутньому?
Ну, наскільки я розумію, то а, там вивели за межі е, дії цього наказу дві держави – Єгипет і Ізраїль. Е, стосовно всіх інших, то, в принципі, вони будуть переглядати це все. Причому я хотів би підкреслити, що тут дуже багато було спекуляцій. Це не стосується військової допомоги Україні. Е, вона проходить за іншими статтями і, в принципі, ті замовлення, які були зроблені для американських виробництв для України ще за часів адміністрації Байдена, вони будуть і далі виконуватися, тому що там те, що було оплачено, воно буде реалізовуватися. Мова йде в першу чергу про різноманітні гуманітарні програми. Я не володію інформацією, наскільки широкими були ці гуманітарні програми, але це така достатньо специфічна і вузька тема по відношенню до України, тому що допомога Україні раніше надавалася за декількома основними напрямками. Був оцей легендарний пакет допомоги, який був проголосований минулого року, він уже, в принципі, вичерпаний. Є відповідні пакети допомоги, які виділяються за рахунок замовлень на підприємствах. Ці замовлення були зроблені раніше, і з них, в принципі, зброя повинна надходити і надалі.
А є якісь окремі гуманітарні проекти, які справді можуть бути заморожені. Там, зокрема, заморозка стосувалася загальносвітових там певних проєктів, які стосувалися, наприклад, відбудови шкіл і тому подібного. Стосовно цього я не можу нічого сказати. Наскільки я розумію, то так само якісь відповідні проекти в Україні були заморожені, принаймні на цей час. В будь-якому випадку, очевидно, що Трамп, його адміністрація будуть змушені сформулювати якусь нову політику стосовно допомоги Україні. Як вона буде сформульована, ми не знаємо. Кіт Келлог, спецпредставник Трампа з питань врегулювання російсько-української війни, нещодавно в інтерв'ю заявив про те, що можливість використання, наприклад, заморожених російських активів у Сполучених Штатах для закупівлі американської зброї для України, як то кажуть, на столі у Трампа. Тобто подібний варіант теж не виключається.
Також хотіла запитати в контексті заяв, які були і від Дональда Трампа в рамках економічного форуму в Давосі, і від Кіта Келлога для Fox News про санкції і про зниження ціни на нафту як, власне, важель впливу на Російську Федерацію. Тут, поки це заяви, поки немає якихось там рішень, наказів і так далі, принаймні з боку Дональда Трампа, а тут як швидко ми можемо цього очікувати і наскільки рішучим він може бути в діях, а не тільки вже заявах, коли це стосується Російської Федерації і економічного тиску на них?
Ну, поки що він обмежується заявами, але очевидно, що він е, таким чином планує створити тло для якихось переговорів, розмови із Путіним, і потім уже на підставі цієї розмови ухвалювати якісь рішення. Е, насправді, я думаю, що, в принципі, і Келлог, до речі, про це говорив, що достатньо важко говорити про завершення війни, поки ціна на нафту є високою. І те саме, в принципі, стосується і позиції Трампа, яку він озвучував теж неодноразово, що необхідно в першу чергу домагатися, необхідно в першу чергу домагатися зниження ціни на нафту. Він, Трамп про це говорив під час Давоського форуму, звертаючись до представників ОПЕК, до Саудівської Аравії, про те, що необхідно збільшити видобуток нафти для того, щоб ціна на нафту знизилася. А, ну і тут, я думаю, важко з ним сперечатися. До речі, українська сторона теж так вважає, доказом чого є регулярні атаки російських ен пе зе І от нещодавня велика атака Рязанського ен пе зе за участю Сил спеціальних операцій ес бе у, яка виявилася достатньо успішною. Це так само є демонстрація цього ж підходу, але іншими засобами. Засобами, які реалізує Україна, це в першу чергу відповідні далекобійні дрони і інші ресурси нанесення відповідних ударів.
До речі, сьогодні Сенат Конгресу США затвердив кандидатуру Піта Гегсета на пост глави Пентагону. Про це повідомляє Reuters. На вашу думку, ось цей новий глава Пентагону, наскільки він також може вплинути, щось змінити, зокрема і стосовно України і нашої ситуації у війні?
Поки що занадто рано говорити, тому що він нещодавно затверджений і він абсолютно нова людина для Пентагону. Це, це робило його об'єктом критики, тому що він не мав відповідного управлінського досвіду, не мав досвіду управління подібною великою адміністративною машиною. Тому він абсолютно нова людина, і які підходи він буде реалізовувати, сказати важко. Але його призначили за те, що він, в принципі, абсолютно лояльний Трампу, і він буде реалізовувати ту політику, яку, знову ж таки, Трамп йому скаже реалізовувати. Тому тут поки що говорити немає про що. Я думаю, що йому знадобиться певний час просто для адаптації на цій новій посаді.
Ну, у нас є ще хвилинка. Я хотіла повернутися до Канади, Гренландії. Ви згадували там туди ще й Панамський канал, який перейменував Трамп. А якщо дивитися на це все глобально, ви згадували про Гренландію, він може говорити більш серйозніше, але якщо він перейде до дій, як це вплине загалом на світову безпеку, на, на те, що відбувається в світі, адже це а, вже буде таким певним кроком а, до партнера, до Данії.
Ну так, ну, перейти до кроків, наскільки я розумію, і це він, знову ж таки, говорив в спілкуванні із прем'єр-міністром Данії, що він планує застосовувати елементи тарифної війни проти Данії, тобто здійснювати тиск через різноманітні тарифні обмеження, мита, щоб таким чином економічно примусити Данію піти на цю угоду. Наскільки далеко він тут готовий зайти, я сказати не можу. Так, це новий світ, нові реалії, в яких справді от держава-засновниця НАТО висуває, по суті, територіальні претензії іншій державі-засновниці НАТО. Нічого доброго я в цьому не бачу, але, ну, знову ж таки, давайте дочекаємося, як ця ситуація буде розвиватися. Не виключено, що, зрештою, все ж таки Трамп незважаючи на всі свої оці рішучі заяви, зрештою погодиться на якийсь формат домовленостей із Данією, наприклад, про посилення американської військової, економічної присутності на острові і тому подібне.
Пане Петре, дуже дякуємо вам за те, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Петро Олещук, політолог, доцент Київського національного університету імені Тараса Шевченка, долучався до нашого ефіру.